десять фразових дієслів англійською мовою. Take in, sit down, get out, come about, give back, turn out, take out, go along, sat down, come down. Take in. Принимать что-то, воспринимать. It took me a while to take in the news. Це зайняло в мене певний час, щоб прийняти цю інформацію. Sit down. Сідати, присідати. Sit down, our dinner is ready. Присядь, наш ужин уже готов. Get out. Выйти, уйти. Get out quickly, it's not safe here. Ану, забирайся звідси. Швидко. Тут небезпечно. Come about. Происходить что-то, случаться. How did this misunderstanding come about? Як взагалі це непорозуміння у нас виникло? То есть, как это случилось? Give back. Віддавати назад, повертати. He didn't give back money he borrowed. Він не віддав гроші назад, ті, які брав взайм. Turn out. Что-то оказаться, да? Обернуться, то есть в результате чего-то. The event turned out better than expected. Тобто сама подія е, оказалась даже ще краще, чи, чим очікувалось, да? Тобто все пройшло навіть ще краще, ніж очікувалось. Take out. Щось дістати, винуть. He took out a notebook and started writing. Він витягнув записничок, да? Витягнув блокнот і почав записувати. Go along. Соглашаться, да? Погодитись. I'll go along with your suggestion for now. Тобто я соглашусь з цією пропозицією на зараз. Come down. Come down – це щось опускатися або приходити. Да? The rain finally come down after hours. Дощ в кінці кінців пішов, да? А, спустя там певний час, спустя а, багато, багато часів. Ось такі у нас десять фразових.
Е, пишіть, е, якщо ви, якщо якісь із цих фразових вам знайомі, да, якщо ви якісь знаєте ці фразові, або якщо у вас є якісь е, е, схожі слова, да, наприклад, слова-синоніми, то ви діліться зі мною, і я обов'язково їх е, використаю наступного разу. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Всім дякую, пока-пока.